Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. Я пропоную вам разом зі мною зануритись в невеличку подорож, яку я відправила свою маму і Анастасію на 5 днів на відпочинок в готель «Аквадар». Це спа-курорт в Черкаській області, і у них є навіть 3 зірки. Для готелю України це вже непогано, але давайте ми з вами подивимось, чи насправді там так класно, як у них це все розписано на сайті. Наша подорож взагалі розпочалась з того, що я дівчинка, яка вміє рахувати кошти, тож я поїхала на закупку у гіпермаркет, купила своїм дівчаткам на відпочинок різні смаколики. По дорозі я побачила, що забула свої сонцезахисні окуляри, тож ми з мамою також вирішили зробити приємний шопінг, купили окуляри, я собі, мама собі, і відправились в дорогу. Стабільність всіх моїх відеоблогів: я десь заряджаю свою Теслу, але я придумала дуже гарну відмазку, щоб це дуже красиво завуалювати. Тож слухайте.
Один із плюсів електроавтомобілів те, що ти зупиняєшся по дорозі. І зараз ми зупинилися в дуже гарному місці. Я залишу <laughs> ось тут назву. Ми гуляємо, насолоджуємося. По меню не скажу смачно, не смачно, але територія варта вашої уваги, і тут можна просто зупинитись під час дороги і трошечки відпочити.
Але на зворотньому шляху я не змогла зарядити свою Теслу саме тут. Чому? Бо це був вихідний день і у них був якийсь банкет. І, як я зрозуміла, щоб ніхто не заважав, вони виключають зарядку для електромобілів. Мої дівчата через деякий час захотіли морозиву каву, я їх пригостила, прайс ви бачили. Також дали мені стаканчик з льодом для мого Red Bull без цукру. І ми заїжджаємо з вами в село Маньківка, це там, де знаходиться курорт Аквадар. І дорога, ви самі бачите, яка погана. Просто жесть, яка погана дорога.
Нарешті ми приїхали, вже навіть зайшли на ресепшн, нам дали ключик від нашого номеру. Обов'язково зроблю відеоогляд самого номеру, території, вона дуже велика. От. І якщо вдасться, навіть розповім про харчування, бо тут трошечки невеличка накладка, але сподіваюся, що все буде ок.
По моєму виразу обличчя можете здогадати, що я дуже сильно зла, адже на ресепшені знали, що заїжджають дві дівчини і дитина. А жодної допомоги, не дивлячись на те, що в готелі є машина, як це виявилось в останній день, яка привезе ваш чемодан, бо територія дуже велика, нам ніхто не запропонував ні цієї машини, ні допомоги. Я сама з мамою тащила чемодани, водичку, смаколики.
Добрий ранок, дівчата, як спали?
Добрий ранок, дуже гарно, дякуємо. Відеоогляд номерів, території готелю, що вам запропонують на сніданок та обід, вже є у мене на каналі.
Сьогодні другий день нашого відпочинку. Трошки мрячно, але ми не втрачаємо надію, особливо я і Анастасія, ми в купальниках. Йдемо купатись. Мама з нами абсолютно не погоджується. Але, Настя, правда, що погода прекрасна, чудова, і ми будемо з тобою робити запливи? Ну, трошки дощик капає. Але ми, дівчата, ми гарячі з Анастасією дівчата, тож все. Let's go плавати.
Хочу вам нагадати, що я квіткова фея, бо я обожнюю квіти і в мене є свій власний квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом або замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. Також я вам буду щиро вдячна за підписку на мій канал. Можете підтримати мене вподобайками на моє відео. І якщо у вас є запитання по відпочинку в готелі «Аквадар», обов'язково пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Як ви бачите, ми з Анастасією чудово провели час в басейні, не дивлячись на те, що погода була не дуже сонячна. І ловіть фірмову бомбочку від Анастасії.
Взяла я приміряти мамини окуляри, які вона купила собі перед цією поїздкою, і мені здається, що вони мені більш пасують, чим мамі, але чомусь моя матуся зі мною не погоджується, сказала, щоб я їх повернула. Що хочу сказати, дуже класно, що, бачите, тут кручусь, є в таку погоду джакузі, там зараз дітки, і наша Анастасія одразу підійшла дівчинки: привіт, як тебе звуть, давай дружить. Класно, що у мене така комунікабельна мала, яка може зі всіма потоваришуватись, спілкуватись, прям пишаюсь. І бо в дорослому житті, <laughs> мені здається, якщо я підійду до якоїсь дівчинки і скажу привіт, давай дружить, мене відправлять.
В кінці відео всі ціни на спа-процедури та проживання в готелі одного дорослого та дитини я опублікую. І тут трохи мого здивування, те, що хтось на сніданок не доїв, ви можете знайти в своєму салаті на обід. Перший день Анастасія моя розпочала курортний роман. Як ви бачите, підійшов хлопець і забрав її.
Настя, пока-пока.
Пока-пока.
З ким ти там залишаєшся?
С Илой.
А ще хто в тебе тут? Бойфренда знайшла в перший день курорту?
Ні, это мой друг.
Настя приїхала забирати своїх дівчат. Як я сумувала.
А я как же твой?
5 днів пролетіло дуже швидко, мої дівчата класно відпочили, особливо Анастасії сподобався Макар. Але є питання по організації відпочинку, по харчуванню. Як ви бачите, в кінці скріни постійно путають твоє ім'я, що дуже неприємно. Вартість відпочинку, я не впевнена, що це адекватно для того, що пропонують. Дякую вам за перегляд.